Олександр Громов – це ім'я лунало у фінансових колах та владних кабінетах. Він був легендою у світі великого бізнесу. Його імперія, збудована з нуля завдяки невтомній рішучості та гострому, як алмаз, розуму, охоплювала континенти. Він був людиною, звиклою до контролю, звиклою бачити, як світ підкоряється його волі. Його публічний образ був образом незламного титана, суворої постаті, чий погляд міг змусити здригнутися навіть найвпевненішого конкурента. Він жив у світі відполірованого мармуру, високих скляних веж та тихого гулу величезного багатства. Проте за цим грізним фасадом ховалася вразливість, ніжне місце, що належало лише одній людині – його доньці Марії. Ця любов була його найбільшою силою і його найглибшою слабкістю. Після трагічної втрати його коханої дружини багато років тому світ Олександра безповоротно змінився. Горе викарбувало на його обличчі зморшки смутку, які жоден успіх не міг стерти. Після цього горя вся його увага переключилася на Марію. Вона стала сонцем у його всесвіті, головною причиною його невтомної праці. Він бачив ніжний дух своєї покійної дружини в очах Марії, її доброту в її усмішці. Захист її став найсвятішою місією його життя. Він оточив її всім можливим комфортом, але цей захист був також золотою кліткою, створеною, щоб захистити її від суворих реалій світу, який, як він знав, міг бути жорстоким та підступним. Він поклявся, що їй ніколи не буде завдано шкоди, що ніхто з зіпсованим серцем ніколи не наблизиться настільки, щоб завдати такого болю, який пережив він. Ця клятва була не просто обіцянкою, це була одержимість. Він спостерігав за нею з пильністю яструба, прискіпливо вивчаючи кожного друга, кожного знайомого, кожного потенційного залицяльника, який наважувався увійти в її коло. Він розумів, що його величезні статки були магнітом для нещирості, приваблюючи тих, хто бачив у його доньці не людину, яку треба цінувати, а золотий квиток до розкішного життя. Цей страх був постійним, важким тягарем на його душі. Марія, вихована в цьому коконі відданої любові, виросла доброю та довірливою молодою жінкою. Вона бачила найкраще в людях, якість, яку її батько одночасно захоплювався і боявся. Вона знала свого батька як люблячого, хоч іноді надмірно опікунського батька, а не безжального бізнесмена, якого бачив світ. Вона була для нього всім, сховищем усіх його надій та мрій. Заради неї він би перевернув гори, командував арміями або навіть, якщо потрібно, зник би в тіні суспільства. Він був готовий зробити все можливе, щоб її щастя було справжнім, а її серце було в безпеці. Обіцянка, яку він незабаром буде змушений перевірити найнезвичайнішим способом, який тільки можна уявити.
Одного сонячного дня Марія привела додому молодого чоловіка на ім'я Влад. На перший погляд він був втіленням досконалості. Він був гарний, з чарівною посмішкою та легкою впевненістю, яка зачаровувала кожного, кого він зустрічав. Він говорив красномовно, одягався бездоганно і, здавалося, мав амбіції, що відображали власний юнацький запал Олександра. Він обсипав Марію увагою, поетичними компліментами та екстравагантними подарунками, швидко завоювавши її прихильність. Для Марії, яка жила в захищеному світі, Влад був принцом з казки, що ожив. Вона була повністю закохана, її серце було переконане, що вона знайшла свою споріднену душу. Її сміх частіше лунав у великому будинку, звук, який Олександр цінував, але тепер слухав з наростаючим почуттям неспокою. Олександр Громов, однак, не так легко піддавався чарам. Він провів усе життя, читаючи людей, розшифровуючи їхні справжні наміри, приховані під шарами ретельно побудованих образів. Коли він дивився на Влада, він бачив щось, що його глибоко турбувало. Очі молодого чоловіка, хоч і яскраві та привабливі, здавалося, приховували холодну розрахунковість. Його компліменти здавалися заздалегідь відрепетированими, його жести – продуманими. Олександр спостерігав, як погляд Влада затримувався на дорогих картинах на стінах, безцінних антикваріаті та загальній розкоші їхнього дому. Це була тонка, майже непомітна оцінка, але для такої людини, як Громов, це було так само голосно, як оголошення про намір. Він бачив прагнення не до кохання його доньки, а до світу, який вона представляла. Захисні інстинкти мільярдера запрацювали наповну. Він бачив обожнювання в очах своєї доньки і знав, що пряма конфронтація буде катастрофою. Ставити під сумнів її судження лише відштовхнуло б її далі в обійми Влада, зробивши його лиходієм у її казці. Він не міг просто заборонити стосунки. Йому потрібні були незаперечні докази, щось, що відкрило б Марії очі на правду без його прямого втручання. Його розум, звиклий вирішувати складні бізнес-проблеми, почав формулювати план. Це була неортодоксальна стратегія, ризикована гра, але безпека серця його доньки була нагородою, варте будь-якого ризику. Він вирішив, що мусить побачити справжнього Влада, чоловіка за витонченою маскою. Ідея закріпилася в його свідомості, така ж зухвала, як будь-яке корпоративне поглинання, яке він коли-небудь здійснював. Він не буде використовувати своє багатство чи владу для розслідування Влада. Приватні детективи могли б знайти факти, але вони не могли розкрити вміст душі людини. Ні, щоб по-справжньому перевірити характер Влада, Олександр мав відкинути власну особистість. Йому потрібно було стати невидимим, безсилим, тим, кому доброту чи жорстокість пропонували б без жодної думки про винагороду чи наслідки. Він стане привидом на вулицях, скромним спостерігачем, і в цьому образі він нарешті дізнається, чи було серце Влада золотим чи кам'яним. Сцена готувалася до випробування всього життя.
План був запущений з точністю військової операції. Олександр Громов, титан індустрії, зник. На його місці з'явився старий, стомлений чоловік. Його обличчя було забруднене брудом, спина зігнута від уявних життєвих труднощів. Він був одягнений у пошарпаний одяг, його руки були мозолистими, і він штовхав хисткий візок, наповнений металобрухтом та викинутими пляшками. Він став однією з забутих душ міста, збирачем сміття, який пересувався тими ж заможними вулицями, де стояв його власний особняк, як фортеця. Його охоронна команда спостерігала за ним з непомітної відстані, але для зовнішнього світу він був просто ще однією нещасною фігурою, яку легко ігнорували і швидко забували. Це перетворення було його випробуванням, подорожжю у світ, в якому незабаром опиниться залицяльник його доньки. Його перше випробування для Влада було простим, розробленим для оцінки базової людської порядності. Коли Влад і Марія виходили з шикарного кафе в центрі міста, Олександр у своєму маскуванні розташувався неподалік. Він випадково спіткнувся, і його візок з галасливими пляшками розбився об тротуар. Скло розсипалося, а мізерний вміст його колекції розлетівся по тротуару. Він видав болісний стогін, демонструючи слабкість і розпач. Марія одразу кинулася вперед. Її голос був сповнений занепокоєння, вона запитувала, чи все гаразд, і почала допомагати збирати цілі пляшки. Але Влад стримав її, його вираз обличчя був сумішшю роздратування та огиди. «Не чіпай це, кохана», – сказав він тихим голосом. «Це брудно. Ходімо, ми запізнимося». Друга нагода трапилася через день. Погода змінилася, і холодний пронизливий дощ бив по місту. Олександр, як старий збирач, притулився під невеликим невідповідним навісом біля розкішного бутіка, де Влад чекав на Марію. Тремтячи, промоклий наскрізь, він простягнув тремтячу руку до Влада, коли той вийшов з магазину. Він не просив грошей, лише вимовив одне, відчайдушне слово – «Допоможіть». Він подивився Владові в очі, шукаючи іскри співчуття, іскри співчуття. Натомість він зустрів холодний, зневажливий погляд. Влад просто обійшов його без жодного слова, щільніше затягнувши свій дорогий плащ, ніби сама присутність бідності могла його забруднити. Серце мільярдера важчало з кожною хвилиною. Останнє випробування було найбільш показовим. Олександр розташував свій візок біля входу до елітного житлового комплексу, де жив Влад. Він прикинувся, що одне з коліс його візка зламане, що робило його неможливим пересунути. Він жалібно намагався, блокуючи шлях саме тоді, коли до воріт під'їхав елегантний спортивний автомобіль Влада. Влад нетерпляче посигналив коротким, сердитим гудком.
Коли старий не зрушив з місця, Влад опустив вікно. «Прибери цей мотлох з дороги, старий!» – крикнув він. Його голос був сповнений презирства. «Деяким людям потрібно бути в інших місцях». Він не запропонував допомоги, не виявив жодних ознак терпіння чи розуміння. У той момент Олександр Громов мав усі докази, які йому були потрібні. Маска сповзла, і справжнє обличчя нареченого його доньки було потворним і холодним. З важким, але рішучим серцем Олександр завершив свою виставу. Він повернувся додому, бруд вулиць змився, але бруд того, що він виявив, залишився в його душі. Він попросив Марію приєднатися до нього в його кабінеті, кімнаті, де він приймав найважливіші рішення. Повітря було насичене похмурою серйозністю, яку Марія одразу відчула. Вона побачила біль в очах батька і зрозуміла, що це не лекція про бізнес чи її витрати. Він почав говорити. Його голос був ніжним, але твердим, переказуючи події останніх кількох днів. Він не говорив їй, що думати. Він просто виклав факти, описуючи старого чоловіка, розбиті пляшки, холодний дощ і зламаний візок. Коли він говорив, Марія слухала, її вираз обличчя змінювався від розгубленості до жаху, що наростав. Вона чітко пам'ятала кожен інцидент. Вона згадала, як Влад відтягував її від старого чоловіка, його зневажливий тон, його нетерпіння. Тоді вона відмахнулася від цього, приписуючи його поведінку поганому настрою або стресам його дня. Вона виправдовувала його, засліплена своєю прихильністю та бажанням вірити в ідеального чоловіка, яким вона його вважала. Тепер, чуючи історії, сплетені разом з точки зору її батька, вона побачила закономірність, яку вона відмовлялася визнавати. Кожен інцидент був невеликою тріщиною у фасаді, і тепер вони розійшлися навстіж, щоб виявити порожнечу всередині. Її батько потім розкрив останню частину головоломки, що старий, злиденний чоловік був ним. Він показав їй фотографії, зроблені його охоронною командою, зображення її могутнього батька, що виглядав зламаним і безпорадним. Це видовище було руйнівним ударом. Хвиля емоцій охопила Марію – шок, сором і глибокий смуток. Їй було соромно, що вона не впізнала власного батька, але ще більше її жахнула реакція Влада. Це була не просто відсутність доброти до незнайомця. Це була фундаментальна порожнеча співчуття, холодність душі, яку вона більше не могла ігнорувати чи виправдовувати. Чоловік, якого вона кохала або думала, що кохала, був для неї абсолютно чужим. Сльози текли по обличчю Марії, коли вся вага правди лягла на неї. Казка розбилася на мільйон шматочків. Чоловік, який обіцяв їй щасливе життя, не міг навіть приділити хвилини доброти тому, хто потребував допомоги. Його любов була не до неї, а до того, що вона представляла ключ до царства багатства.
Того вечора з рішучістю, що відображала рішучість її батька, вона розірвала заручини з Владом. Це було болісне, розбиваюче серце рішення, але це був також момент звільнення. Її врятували не від бідності чи труднощів, а від життя, позбавленого справжнього тепла та людської порядності, долі набагато гіршої за будь-яку іншу. Наступний рік був періодом тихого зцілення та самоаналізу для Марії. Рана, залишена обманом Влада, була глибокою, але вона навчила її цінному уроку про природу справжнього характеру. Вона проводила більше часу з батьком, їхній зв'язок зміцнився після випробування. Вона почала бачити світ менше через призму наївного оптимізму, а більше з проникливим поглядом, вчившись дивитися повз поверхневий шарм. Вона волонтерила в місцевій благодійній організації, знаходячи задоволення в допомозі іншим, і таким чином почала зцілювати власне серце. Вона більше не була просто донькою мільярдера. Вона ставала жінкою зі змістом і мудрістю, розуміючи, що багатство може будувати стіни, але лише доброта може будувати мости. Саме в цей час вона зустріла Андрія. Їхня зустріч відбулася не на розкішному гала-вечорі чи ексклюзивному заході, а на дні прибирання міського парку. Він був ландшафтним дизайнером, людиною, чиї руки були більше знайомі з ґрунтом та рослинами, ніж з фондовими портфелями. Він був скромним, з тихою силою та посмішкою, що досягала його очей. У ньому не було жодної удаваності, жодного прорахованого шарму. Він був просто щирим. Він розмовляв з Марією не як зі спадкоємицею, а як з людиною, ділячись своєю пристрастю до створення красивих природних просторів. Марія відчула, як її приваблює його ніжна натура та щире серце, різкий і освіжаючий контраст з відполірованою порожнечею Влада. Звісно, захисні інстинкти Олександра залишилися. Хоча йому подобалося те, що він бачив в Андрієві, він знав, що не може залишити майбутнє щастя своєї доньки на волю випадку. Спогади про Влада були ще надто свіжими, тому він вирішив застосувати свій унікальний тест ще раз, хоча й з іншим підходом. Одного дня, коли Андрій виходив з будинку Марії, він побачив літню жінку, актрису, найняту Олександром, яка боролася з кількома важкими сумками з продуктами. Її машина була припаркована на вулиці, і вона виглядала помітно пригніченою. Андрій не вагався ні секунди. Він одразу підійшов до неї, запропонувавши теплу посмішку і наполягаючи на тому, щоб віднести всі її сумки до машини. Останнє тихе випробування відбулося через тиждень. Олександр знову в простому маскуванні, але цього разу як садівник, що обрізав живопліт біля маєтку, випадково впустив невелику, пошарпану фотографію жінки. Андрій, проходячи повз, прямуючи назустріч з Марією, помітив, як вона впала. Він підняв її, обтрусив і повернув садівнику.
«Пане, здається, ви це впустили», – сказав він лагідно. «Вона дуже красива. Сподіваюся, ця фотографія багато для вас значить». Олександр, дивлячись на фотографію своєї покійної дружини, просто кивнув, його горло стиснулося від емоцій. Андрій не просто пройшов випробування, він виявив серце, наповнене тією добротою та повагою, яку Олександр молився знайти для своєї доньки. Коли Олександр розкрив свою особистість Андрію, молодий чоловік не був заляканий чи надмірно вражений. Він був просто здивований, і його повага до мільярдера зросла не через його багатство, а через те, наскільки далеко він зайшов заради щастя своєї доньки. Ця щира реакція підтвердила все, що Олександру потрібно було знати. Він дав Марії та Андрію своє щире благословення, бачачи в їхньому союзі обіцянку майбутнього, побудованого не на статусі чи багатстві, а на фундаменті взаємної поваги, щирості та глибокої незмінної доброти. Він нарешті відчув спокій, знаючи, що серце його доньки в найбезпечніших руках. Історія кохання Марії та Андрія була тихою, але щирою та міцною. Їхнє весілля не було грандіозною, показовою подією, покликаною вразити світ. Натомість це було інтимне зібрання близьких родичів та друзів, проведене в прекрасному саду, який сам Андрій спроєктував. Це було свято кохання в його найчистішій формі. Спостерігаючи за своєю донькою, сяючою щастям, що йшло зсередини, Олександр Громов відчув таке задоволення, якого йому ніколи не давала жодна ділова угода. Він захистив свій найцінніший скарб не будівництвом вищих стін, а допомагаючи їй навчитися розпізнавати світло доброї душі. Він бачив, як Андрій дивився на Марію з любов'ю чистою та безумовною, і він знав, що його покійна дружина схвалила б це. Історія Олександра Громова та його незвичайних випробувань стала тихою легендою серед тих, хто його знав. Вона слугувала потужним нагадуванням про те, що найважливіші активи людини не котируються на жодній фондовій біржі. Характер, співчуття, емпатія та доброта – це справжні валюти осмисленого життя. Олександр, людина, яка могла купити все на світі, зрозумів, що єдине, чого він не міг купити – справжнє щастя своєї доньки, потрібно було заслужити мудрістю, терпінням та випробуванням людського серця. Він шукав чоловіка, гідного його доньки, і в процесі підтвердив свої найважливіші цінності. Зрештою, Марія знайшла свою справжню казку, але це було не в замку принца чи на горі золота. Вона знайшла її в ніжних руках садівника, у коханні, яке живилося емпатією та щирістю. Олександр Громов, суворий мільярдер, зіграв свою найважливішу роль не як титан індустрії, а як люблячий батько, який зрозумів найголовнішу істину. Справжнє тривале щастя знаходить не у величі багатства, а в простій глибокій доброті серця. Справжня любов – це не про те, що ти маєш, а про те, ким ти є, коли ніхто не дивиться.